Усіх вітаю. двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі вино... сорти винограду, щось дуже новеньке, щось таке вже часом перевірене. Вже і знайшли якісь свої підходи, щоб е, був зрозумілий врожай. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що буду дуже-дуже вдячний. Та й погнали! Ото собачка трошки в мене гавкає, вона відчуває, коли десь дрони літають і е, десь обстріл іде, чує далеко, тому отак от гавкає. Це зрозуміло, що десь літають дрони. Так що, ну таке. Давайте, це у нас, ми ж про виноград. Так, це у нас виноград Муромець. Посаджений в дві тисячі п'ятому році, насінневий. В цьому році весь виноградник у мене квітнув масово четвертого сьомого. В тому році масово квітнув двадцятого двадцять третього травня, а в цьому році четвертого сьомого червня. Тобі ж затримання по винограднику десь дві неділі. Якщо у вас затримка дві неділі, то всі строки обробки винограду у вас теж будуть зміщуватися. В тому році було рано, все, ну, все визріло дуже рано, гарно, то обробками двома ми закрили весь сезон і було дуже гарно. Все, все було ціле, все було файне. В цьому році прийдеться робити е, на виногради, які будуть на вересень, при, е, доведеться робити не дві обробки, а три. Ну ладно, давайте так. Далі продовжуємо. Муромець. Визріває він десь липень-серпень. При такому, при, якщо він квітнув четвертого сьомого масово, то можемо розраховувати, що стиглим свої дев'ятнадцять двадцять брікс він набере десь точно в серпні, десь на сьоме, шосте, сьоме, десяте. Десь так, я так думаю, десь так. Чому? Тому що навантаження в цьому році я на ньому залишив, як завжди, і зміщення буде по визріванню. Морозостійкість у нього заявлена двадцять чотири мінус двадцять шість. Подарував мені його хтось подарував, сказав, це ранній, бери, хороший. Ну, я посадив, і цей сорт у мене йде на винце. Селекція е, Мічурінська Т Г А, Т Г Л, Мічурінський, да. Корневласний він, у нього рознесена е, зона плодоношення. Е, що таке рознесена зона плодоношення? Давайте я вам буду показувати. Е, я його розкидаю на дві зони плодоношення з розрахунку приблизно сорок пагонів на кущ. Це таке навантаження, яка, яке для нього дуже таке приємне, приємливе, і він його витягує. Більше я на нього не ставлю, мені вистачає сорок кіл з куща. Давайте подивимося. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що отут ось-ось почне деревеніти вже. Ось тут вже почала кольоруватися. Ось таку він мені вибрасує грона. Вибрасує по дві зони плодоношення. Понизу отак іде перша зона плодоношення. Отут я поклав е, молоденьку, молоденьку поклав, от це. А це вже дві з того року. Ось одна, ось друга. І наверху. Наверху зони плодоношення у нього ось одна, ось друга. Давайте я зараз підійму, а ви подивитесь. Ось так це виглядає. Знайшов я до нього свій підхід. Розібрався, що йому потрібно. Чому? Тому що він, буває, мені сигналізує, коли йому чогось не вистачає, а сигналізує тим, що е, є таке покрасніння на листочку, він викидує. Це йому не вистачає, не вистачає магнія. І кожен рік я йому даю трошки магнію. Ну, по-перше, магній даю в зиму, ну, десь сорок грам під кущ. Не розбавляючи, просто підсипав, сапкою перемолотив і оставив на зиму. А якщо він мені сигналізує, ось урожайчик він взяв, і було десь два чи три листочки, які покрасніння дали, то я розумію, що затягувати це не можна, я йому десь двадцять грам на десять літрів підлив, і він десь за недільку все, це всі ці листочки перестали красні, ну, червоніти, і все вийшло гарно.
З пасинкування у нього десь більш-менш, але пасинок кущ старий, тягне і пасинок штовхає гарно. Треба проріджувати, але він рівненький, нема такого, що він стрільнув і кудись в космос полетів. Нема такого. По врожаю, ще раз скажу, я на нього вантажу десь сорок пагонів. Це приблизно сорок-сорок п'ять кіл врожаю. Він устойчивий, врожайний. По агротехніці роблю одну грону на пагін. Хтось каже, залишай дві. Ні, одну грону на пагін, тоді ягідка стає крупніша. Це по-перше. По-друге, кущу легше з цим працювати. І його можна навіть куштувати, не, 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 не мілка ягідка, його можна куштувати і всі задоволені. Так що цей агроприйом я використовую на цьому кущі. Різати його можна як на довгу, так і на коротку. Для нього немає значення, він врожайний і дуже гарно дає. Нормую гронами, агроприйом двійник, тройник на ньому провожу. Рахую пагони, тому що приблизно я розумію, коли кущ перевантажений, коли навантажений, а коли він в своїх нормах і йому все подобається. Так що пагони обов'язково рахую. Ножицями я по ньому не працюю, хоча ми бачимо, що грона може бути така, наче даже трошки плотнувата. І у мене декілька років я не мог зрозуміти, чому вона у мене так, коли визріває вже, ось-ось повинна визріти, а потім починає гнити, гнити, раз, і, і пропала. Знайшов я проблемку, що це було. А було то лістовертка, по ньому працювала, плюс не було, було мало е, магнія. Ось тут знизу, отут знизу починала підсихати гронка, підсихати, підсихати, і внутрі і пропадала. Магнія не, хват, не вистачало. Плюс лістоверточка. Зараз е, дві обробки проклеймом. Оце сьогодні, не знаю, буде дощ, не буде, щось заходять якісь тучки. Але сьогодні потрібно зробити другу обробку проклеймом. І першого липня, перш, з першого по третє липня потрібно зробити е, останню обробку препаратами, баковою сумішю. Ягідка у нього не тріщить, виноград, е, ну, смак у нього виноградний.
М'якіть така пружинна мармеладна, темного кольору, набирає дев'ятнадцять двадцять чотири брікс, вага грона вісімсот кіло триста, ягідка чотири-шість грамів, стимулятори по ньому не використовуються, під ним метр родючих ґрунтів, і саджанці не робив, чубуки будуть на осінь. Тримаю його в неукривному стані в місті Херсоні. Якщо вам потрібен ранній виноград на винце, а може так поїсти, то цей сорт для вас підходить. І так, погнали далі. У нас сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, це Херсон. Комендантська година з двадцять першої до п'ятої. Світле маскування на вікнах. По району кожної ночі гатять. Гатять артой, гатять дронами, похеру чим гатити. І оце у нас е, декілька місяців таке жорстке полювання на населення дронами. Літають всюди, влітають е, і біля річки, а зараз почали літати навіть е, і по Таврику, і по север. Ну, коротше, везде літають. Треба бути дуже-дуже обережним. Наші нищать по тилам заводи, фабрики, ну, всяке таке, що пов'язано з військовими. Мадяр обіцяв зробити кіл-зону кілометрів тридцять-п'ятдесят. Знаєте, Мадяру вірю. Чому вірю Мадяру? Ну, це одна із тих людей, людин, яка перша заходила в Херсон, коли освобождала. Ну, це, як вам сказати, є люди, які вміють, а є люди, які спеціалісти. Так ось, Мадяр – це спеціаліст, на мій, сугубо мій особистий погляд. І він сказав, що кіл-зону будемо робити двадцять-тридцять кілометрів. Я йому вірю. Ще я вірю в те, що світ сповнений дива, війна скінчиться раніше, ніж за чотири місяці. Ну, багато коли казали, що там щось вже пробивається, мир десь щось бачать. Поки мир ніхто ніде не бачить. Єдине, що можу сказати, людина, яка сказала, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році і е, визначила сроки, ця людина стверджувала, що вона опирається на факти. Тобто події, які будуть визначати хід війни, в цих подіях потрібно буде вибирати одну чи іншу поведінку. І розуміючи, що себе представляє Рашка, ця людина визначила, що в тих чи інших подіях Рашка буде робити Не так, як треба, а так, як вони хочуть. І коли вони будуть робити так, як вони хочуть, це буде приводити до деяких подій, за, за якими вони не зможуть відійти. І це визове крах. Так що да, навіть час, от раніше такого не було, а ось десь, о, обратно десь вихід. Е, раніше ж такого не було, але зараз, от коли економісти розповідали, що там щось буде у них гарно, хреново і впаде, то казали, що ви видумуєте, такого не може бути. Зараз уже навіть їхні міністри там високі, красиві, блядь, розказують, що у них не все так гаразд, як їм хочеться. Ну, рухнуть, рухнуть економічно. А коли рухнуть економічно, то, скоріш за все, оця вся наволоч, яка сидить отут по берегам реки, без зарплати, візьме з собою оту всю зброю і поїде додому вирішувати питання, що ж йому для дітей. Ну, дітей кормити треба, то він тут людей вбивав, а треба поїхати додому вирішити, чим же родину кормити. І хай їде, хай йдуть нахрен звідсіля, все. Місто наше живе, транспорт ходить, ринки працюють, люди ходять, орки стріляють, дрони літають, але місто живе. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку. Розповсюджуйте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наше дома прийде більше радощів, щастя, любові та благодаті. До зустрічі!